30 серпня працює медіа-центр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз дізнаємося про ситуацію в Запорізькій області. З нами на зв'язку Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, розкажіть, якою є поточна ситуація в області і як минула остання доба?
Ну, за минулу добу військовослужбовці Російської Федерації нам завдали 106 ударів по 26 населеним пунктам. Здебільшого, це, як завжди, це населені пункти, які знаходяться на лінії фронту, Оріхів, Роботине, Мала Токмачка. Здебільшого, знову ж, б'ють у нас як і артилерійські обстріли, так і застосовують РСЗВ. Під час артилерійського обстрілу отримали у нас чоловіки поранення 38-40 років, а також жінка 51 рік їй. Отримали 22 повідомлення щодо руйнування саме житлових будинків.
Якими є наслідки останніх обстрілів? Чи були втрапляння в об'єкти критичної інфраструктури?
Ні, слава Богу, в об'єкти критичної інфраструктури не було потрапляння. Саме б'ють по жилим масивам наших міст.
Зрозуміло. З'явилася інформація про евакуацію з декількох районів області. Чому відбувається евакуація, чому обрані саме ці райони і чи евакуюють лише дітей, чи також дорослих?
Ну, це є Василівський, Пологівський район, це 5 населених у нас пунктів. Було звернення керівників військових адміністрацій саме районів до нас з приводу саме цих населених пунктів. Чому? Тому що та інформаційна кампанія, яку ми проводили разом з поліцією і не тільки з органами державної і місцевої влади, вона не дала нам позитивного результату. Кількість обстрілів по цим населеним пунктам у нас в рази збільшилась, тому було прийнято саме рішення про евакуацію 54 дитини і їх супроводжуючих, це 67 осіб дорослих. Евакуація відбувається в як місто Запоріжжя, так і Запорізький район. Також ми підключили і волонтерів, які надають нам допомогу в цьому. Є місця розміщення і також є пропозиції щодо переміщення людей навіть за кордон.
Чи володієте ви інформацією, скільки всього людей було евакуйовано з області з початку повномасштабного вторгнення?
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то у нас в Запоріжжі, в Запорізькому районі зареєстровано близько 224 тисяч осіб, які як внутрішньо переміщені особи, а з нашої області виїхали до інших регіонів України, це близько 270 тисяч.
Дякую. Щодо компенсації за пошкоджене майно, скільки заявок вже подали люди і про які обсяги компенсації йдеться?
Так, у нас в цьому напрямку робота розпочалась, у нас створені вже відповідні всі комісії і робота в цьому продовжується напрямку. Але є, якщо говорити про прифронтові міста, то, на жаль, поки що питання компенсації у нас не може йти, а якщо говорити про місто Запоріжжя, то вже, здається мені, 14 осіб у нас вже отримали компенсацію за зруйноване житло.
Ворог щодня чинить злочини на тимчасово окупованих територіях області. Що відомо з останніх фактів?
Ну, якщо говорити з останніх фактів, чи це примусова паспортизація, яка відбувається і досі, вони все роблять і спішать на те, щоб провести так їхні фейкові ці вибори на тимчасово окупованих територіях. Тобто примусова паспортизація, вона будь-яка в будь-якому режимі, а саме можливо навіть виклик лікаря без паспорту Російської Федерації неможливий, або навіть швидкої допомоги. Тобто в різні методи застосовують до наших людей. Або ж, наприклад, якщо вони не отримали, люди наші не отримали російський паспорт, то можливо навіть примусове виселення з тих домівок, де вони знаходяться і де вони народилися та виросли.
Запорізька АЕС, яка ситуація там, чи зберігається такий самий високий рівень небезпеки, як це було декілька тижнів тому?
Він завжди залишається таким. Чому? Тому що там знаходяться окупанти. Це саме найголовніше. На сьогоднішній день у нас рівень радіації як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в межах 50 кілометрів зоні є в межах норми. Спостерігаємо якраз роботу їх із застосування саме плацдарму Запорізької АЕС як площину для нанесення тих чи інших артилерійських ударів по нашим містам. Все більш-менш розуміло, що вони роблять. Працівники Росатому, є у них там ротація так звана, також і там знаходяться представники МАГАТЕ.
Дякую. Колеги, ваше запитання, будь ласка.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи правильно я зрозуміла, що 54 дітей, четверо дітей, які підлягали евакуації з оцих п'яти населених пунктів, вже вивезені, чи ще якісь діти залишаються?
Ні, вони ще залишаються. Це робота кожного дня. І більш того, за мету ми взяли десь в місяць, за місяць, точніше, всіх вивезти, всі родини. Але деякі родини, знаєте, вивезли, а вони якимсь дивним чином повертаються.
І це такі є такі факти і випадки. Тобто ця робота розпочалася, і думаю, що ми в ближчий час вже все зробимо і вивеземо всі родини з дітьми.
Дякую. Ще одне запитання. Чи є якась інформація по втратах ворога після атак на оці їхні дільниці передвиборчі в Кам'янці-Дніпровській і в Бердянську? Дякую.
Дякую за запитання. На жаль, у мене немає кількісних втрат, і зрозуміло, чому, це перше. А по-друге, ну, слава Богу, що вони є.
Дякую, пане Юрію, за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. А Медіа-центр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над анонсом. Залишайтеся з нами.